Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться потеревеняти сьогодні про сумніви. Насправді, кожен з нас має з того чи з іншого приводу якісь сумніви. Я думаю, що якщо кожен з нас замислиться, скільки він не зробив, не дозволив собі через сумніви. Сумніви, вони нам сіяться зовні, вони нам сіяться з суспільством, вони сіяться нашими батьками, вони сіяться нашим оточенням. І насправді, маючи сумніви, ми позбавляємо себе повноцінного життя. Життя дає радість, життя дає щастя, життя дає насолода цим всім, тому що ми маємо сумніви. Я думаю, що якщо ми замислимось і зрозуміємо, що якби ми дозволили собі зробити, не знаю, якийсь крок вперед, якийсь вчинок, щось сказати іншій людині, чи взагалі дозволити собі жити, ми би були б щасливими. А коли в нас стоять такого роду заборони внутрішні, які посіяні сумнівами, ми сумніваємось, а чи вийде, а чи це буде правильно, а чи це буде корисно, а що про мене подумають, а що про мене скажуть, а як я буду виглядати? Скільки ми часу вгепуємо на ці сумніви? Виходить так, що в нас життя проходить у вічних якихось сумнівах. Ми постійно в чомусь сумніваємося. Тому, знаєте, відкидайте сумніви, дозволяйте собі життя. Живіть. І все у вас вийде. Бережіть себе.